Мене звуть Сергій Чернишук, я медичний директор лікарні «Охматдит». Під час ракетної атаки наш автомобіль швидкої допомоги, на жаль, був повністю зруйнований. Ми досить часто використовуємо такі автомобілі для транспортування важких хворих в наш заклад з інших або наших хворих з метою переведення в інші заклади, тому що іноді виникають е, такі ситуації, коли в цьому є потреба. Крім того, в нашій лікарні є служба трансплантології, і, відповідно, вона може вимагати оперативного доставлення донорських органів в нашу лікарню.
Мене звати Мачужак Анна Анатоліївна, я лікар-анестезіолог дитячий. Наша ситуація загострилася після восьмого липня. Одна з машин була пошкоджена. Надзвичайно важливо для любої лікарні мати швидку допомогу, яка б могла б реагувати на виклики, які постають там в транспортуванні важких пацієнтів.
Дійсно, передача цих автомобілів була не тільки дуже важливою для нас, але й вчасною подією. По-перше, ми використовуємо швидкі фактично кожного дня для оперативного транспортування аналізів пацієнтів, розташованих в іншій лікарні. Вкрай важливо, щоб він оперативно потрапив від пацієнта в лабораторію. Безумовно, зранку в час пік це неможливо зробити звичайним транспортом, тільки швидка допомога може надати таку можливість. І, звичайно, наявність швидкої допомоги власної максимально оптимізує і пришвидшує організацію цього процесу.
Дуже ключова ланка для нас, адже ми можемо своєчасно транспортувати всі або матеріали для досліджень, або дітей на ці дослідження і повернути їх в лікарню. Для того, щоб надавати вже допомогу там у відділеннях інтенсивної терапії. Вони досить гарно обладнані для того, аби довести дитину до лікарні, вже там може надаватися більш розширена допомога. Ці машини є необхідними та своєчасними від фонду Ріната Ахметова як допомога для нашої лікарні.
Завдяки швидкій допомогі декілька пацієнтів були вчасно доставлені з лівого берега до нашої лікарні в інтенсивну терапію, що дозволило вчасно надати їм допомогу. За наявності такої укомплектованої швидкої допомоги, які нам надав фонд Ріната Ахметова. Головне те, що там є всі базові необхідні речі, які мають бути в швидкій допомозі. Вона нова, вона комфортна і вона виконує ті функції, на які на неї покладені.